Усім привіт! Ви на каналі Ева Перформанс. Сьогодні я граю з дівчинкою. Сьогодні я граю з дівчинкою Владка Шоколадка. Так, вона, вона вже давай подивися мій, мою домівку. Давай, подивися, подив, подивися мою домівку. Давай, давай, давай. Дивися мою домівку, давай. Далі, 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 пішли далі. Так, давай, тут кухня. Кухня тут, я кажу тобі. Тут кухня. Далі тут. Далі тут в нас. Так, ой, де вона? Вона туди аж. Пішли далі. Далі пішли на другий поверх. Пішли на другий поверх. Давай в ліфт, давай. Поїхали. Далі, далі, далі. Так, ось моя домівка. Зараз вона все побачить. Так. Давай, Владка, давай, Влада, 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 де ти? Куди? Так, давай я покажу їй ось цю дівчинку. Ось вона. А де вона? Влада, ау! Влада! Ось вона. Да, давай, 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 приєднайся вже, давай. Зі своєю дівчинкою. Ось ще моя дівчинка. Зараз. Ось мій шкаф з одягом. Думаю, їй сподобається. Давай. Далі, давай. Покажи своїх персонажів. Ну, будь ласка. Ось мій персонаж. Ще один. Давай, давай, давайте. Пішли далі на третій поверх. Давай, Влада, давай, давай. Пішли туди. Туди пішли, я тобі показую, пішли туди, давай.
Так, давай, вона вже натиснула на третій поверх. Та й поїхала на перший поверх. Я перший раз граю по сеті Аватар World. Перший раз. Це мій перший раз. Так. Так. Дівчинка, давай. Ти. О, яка вона гарненька в неї дівчинка. Я її посадила зараз. Я хочу показати їй ще, що в мене є. Далі і вам я теж хочу щось показати. Подивіться, ось у мене є ось цей пекарня, там в мене ну, дуже багато ось чого я хочу вам показати. Все, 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 що тут є. Давай, давай, приєднуйся, приєднуйся, дівчинко, до мене. О! Де вона, де вона, де вона? Ау, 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 де ти, де ти, де ти? Приєднайся до мене, де ти? Ау, ау, я кажу тобі. Привіт! Де ти? Ау, ми що, в схованки граємо? Ну, дівчинка! Влада, ти де? Влада, Влада, Влада. Давайте подивимось, де вона. Вона зараз де знаходиться? Зараз вона знаходиться там. Ем, ну добре, тоді давайте теж підемо туди, раз вона туди захотіла. Ми що, в схованки граємо, я не розумію. О, її сім'я! Ура! Я, я люблю. Я, я люблю її серіали. Вау! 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 Круто! В тебе така крута сім'я! Вау! Вау! Тільки я хотіла в пекарню пойти. Ну, добре. Я своїх дівчинків теж поставлю сюди. Так, де вона? Так, нічого, вона нікуди не пішла. Так, далі давай. Сядемо.
Ну, все. Ми сьогодні пограли. О, шляпа в неї класна. Де вона таку шляпу взяла? <laughs> Так. Далі давай ця дівчинка. В неї така мати, мати класна. Вона дуже крута. Вона така гарна. Та й тато теж. Ну, мені більш, більш ось ця подобається. О, здається, що вона їсти хоче. Давай, давай її зараз десь пої... поїсти. Поїсти собі купимо. Да, да, давайте я зараз покажу вам усіх моїх персонажів. Що ось ця така дівчинка. Та й ось ця. Та й ось ця. Зараз. Та-дам! Ми гуляємо, ми граємо. Ось моя основна дівчинка. Щоб ви знали. Так, давайте в пекарню пойдемо поїсти. Вона така гарненька. Так, зараз. О, яка мила та гарна. О, я хочу собі ці серьги. Давайте її заберемо. <laughs> А, де моя дівчинка? <laughs> Ось. Тобі гарно. Прикольно так. Зараз давайте обміняємося ще, давайте. Ожерело візьмемо. Ось. На. Зараз. Ить, ить. Ей, їж давай. <laughs> Давай далі твої персонажі хай їдять. Далі я тобі хочу показати. Ну, пішли зі мною, я кажу тобі. Пішли зі мною, я кажу тобі, будь ласочка. Будь ласочка, піди зі мною в пекарню, будь ласка, хоч вона прийшла, будь ласка. Вони ж усі їсть хотять, а в мене, а в мене нічого нема. О, вона приєдналася, ура, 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 ура! Давай, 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 давай.
Зараз мої дві основні дівчинки. Ось та й ось. Я взяла собі ось таку. <laughs> Собі. А, а де, а де вона? Де дівчинка? Влада, ти де? Влада, Влада. Ми, мені тобі тебе знову що. О! Ось ти де. Так? Ну що, пішли щось поїсемо. Ся, садись зі мною, з нами. Давайте зараз. Втрьох зараз сядемо. Ой, моя дівчинка. <laughs> Їж давай, їж. Ням-ням-ням. Це тобі ням-ням-ням. <laughs> Я їм її персонажами. О! Який гарненький. Так, зараз. Так, я не хочу. Давай, давай вже, ну добре, це садимось. Сюди, давай. Їж. Ось це йому. Ось це йому. <gasps> Вау! Вау! Яка вона гарненька! Це моя ос, яку вона мен... для мене зробила. Дякую. <laughs> Вау! Так, зараз треба їй сказати, що це твоя ос. Зараз. Це ос Владки шоколадки. Зараз. Зараз треба їй сказати, жаль, що писати не можна. А це твоя ос. На. Ось твой. Ой. <laughs> Куди вона пішла? Стійте, вона кудись пішла? Вона що, кудись побігла? Чи вона. Де вона? О, вона у кавайному домі. Я її ще не закінчила. Ну, ну добре. Хай там буде зараз.
Давай, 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 де ти? Я теж з тобою хочу. Так, тут вона, вона в мене зараз подивиться, но тут нічого такого нема. Зараз мій персонаж. Ау, де ти? Я тобі тебе шукаю. Ау, зараз треба на другому поверсі пошукати. Давай, давай, давай вже. Так, я думала, що буде довго. А тут не довго. Ми що, в схованки граємо знову? Може, вона зараз. А, ну все. Вона на сьогодні пограла. Ну, добре, пограла. Усім пока, до скорої зустрічі. Сьогодні ми грали з Владкою Шоколадкою. Підписуйтесь, будь ласка, на неї. Я залишу ссылку в описанні. Усім пока.